У Кіровограді просто небо провели всеукраїнську акцію Європа без торгівлі людьми. Акція одночасно пройшла у 17 найбільших містах України. Її мета підвищити обізнаність населення щодо питань торгівлі людьми і безпечної міграції. Далі з подробицями, наша Ольга Склярук. За різними даними по всіх країнах світу в торгівлю людьми втягнуто понад 25 мільйонів людей. Україна лідер східної Європи за кількістю постраждалих. Однак офіційно статус таких мають не більше однієї тисячі українців. 18 жовтня, Всемирний, всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. І сьогодні, зараз в 17 регіонах України, проходить одночасна ця акція. Ця акція Європа без торгівлі людьми. Цю акцію організувала всьогокраїнська коаліція організацій, працюючих у сфері протидії торгівлі людьми. І фінансова підтримка цієї акції міжнародної організації з міграції в Україні. Мом акцію проводили просто неба біля бібліотеки Чижевського. Тут розгорнули інформаційний куточок. Усім перехожим. І учасникам роздавали інформаційні матеріали. Такі матеріали ми отримали від міжнародної організації з міграції. Вони дуже яскраві, цікаві. Ось такі яскраво яскрава поліграфія. І тут є інформація, як що таке рабство сучасне, що таке торгівля людьми, які ознаки цих злочинів, як не потрапити в ситуацію торгівлі людьми. А також тут є справжні історії людей, які вже які потрапили в тенета торгівлі людьми. Головними ознаками торгівлі людьми є обмеження свободи пересування, відсутність вибору, вилучення. Паспорту та інших документів, як вести себе в даній ситуації і куди звертатися, має знати кожна людина, яка збирається за кордон. Сьогодні я отримав дуже багато матеріалу про те, як, що треба робити, якщо я їду за кордон. Тут я прочитав про те, що завжди треба оформляти все самостійно. Ніколи не треба покладатися на когось. Ніхто, хтось може тебе підставити або ще щось. Тож ми повинні самі все зробити. В рамках акції усі. Бажаючи могли долучитися до спільної справи створення напису Європа без торгівлі людьми на тканині синього кольору. Учасники заходу і перехожі чіпляли білі стрічки. Зараз вже 21 -е століття, і ця проблема ще й актуальна. Тому -то. потрібно людям. Ну, щоб люди знали про це і щоб боролися з цією проблемою. Про небезпеку потрапити в рабство вказували і ось ці безликі фігури людей. Арт-інсталяція вже побувала в багатьох містах України. Тепер нагадуватиме і кірвоградцям про злочини проти людей. Фігури це арт-інсталяції. Арт Вони символізують людей, які потрапили в проблему торгівлі людьми. На двух фигурах, фигура мужчины и женщины, написаны реальные истории людей, которые попали в эту проблему. Фигуры невидимые, то есть это те люди, которых не видно. Не видно среди людей, среди наших близких. Мы не знаем, кто может попасть в эту торговлю людьми. И невидимые, потому что эти люди пропали, часто пропадают без вести и не могут связаться с близкими для того, чтобы им, им помогли выйти из рабства. На сам кінець акції рівно о 13.00 у Кіровограді та ще 17 містах України в небо випустили повітряні кульки синього та білого кольорів, що символізували Європу без торгівлі людьми. Ольга Склярук, Анатолій Басистий день за днем.